Всім привіт! Сьогодні ми в садовому центрі «Клуб рослин» демонструватимемо вам виноград дівочий Veitchii. Це швидкоростуча сильна ліана, яка зазвичай досягає двадцяти метрів в висоту з приростом один-два метри в рік. Росте, тягнучись вверх пагонами або чіпляючись до стіни присосками. Листя просте, роздільчасте, зелене, блискуче, восени пурпурне. Добре росте як на сонці, так і в півтіні, є стійким до умов міського середовища. Мінімальна температура для росту складає мінус двадцять три градуси. Особливих умов до вологи та ґрунту немає, хіба може трохи підмерзати. Рекомендується висаджувати у прикритих місцях біля стін та опор. Придбати дівочий виноград Veitchii ви завжди можете в нашому інтернет-магазині садівництва. Підписуйтесь на наш канал і дізнавайтесь більше про улюблені рослини. З вами була Альона Квітнева. Па-па!